Більш ніж у половини людей, що постійно сидять на виснажливих дієтах, наприклад, готуються до літнього сезону або до святкування Нового року, спостерігається компульсивна харчова поведінка або компульсивне переїдання. Компульсивна харчова поведінка – це чітко локалізовані в часі, повторювальні напади переїдання, які тривають десь до 2 годин. Під час такого нападу людина їсть набагато швидше і набагато більше, ніж зазвичай. Може виникати відчуття втрати контролю над кількістю з'їденого та неможливість зупинити себе, аж доки напад не мине. Часто людина обирає поїсти на самоті, тому що соромиться їсти перед іншими людьми. Не слід звинувачувати себе за такі переїдання, адже це несвідомий компенсаторний механізм психіки. Так ваша психіка захищається від чогось. І так поводитись – то не ваш вибір. Але ваша відповідальність подбати про своє здоров'я, усвідомивши, що відбувається щось не те. І якщо ви спостерігаєте в себе подібні напади більш ніж 2 рази на тиждень, то слід звернутися за допомогою.